Листи військовим 95-ї аеромобільної бригади пишуть житомирські школярі. Так вони хочуть підбадьорити офіцерів, які захищають цілісність України на Сході. Розпочав акцію 4-В клас Житомирського міського колегіуму. Втім, ініціативу охоче підтримали в інших навчальних закладах міста. Свої листи з малюнками, побажаннями та словами підтримки діти згортають у традиційний солдатський трикутник. Вже найближчої п'ятниці їх передадуть машиною, яка повезе продовольство у місця дислокації житомирських військових.
Загинаємо лівий куток, і у нас виходить бік. І тепер ми беремо другий кут, і тепер у нас виходить трикутник. Потім загинаємо ушками і кладемо під перший загин. І у нас виходить ось такий трикутник.
Це трикутник, його ще використовували під час Другої світової війни, коли солдати відсилали своїм рідним пошту. Я хочу їм побажати, щоб вони повернулися живими додому, здоровими і не загинули під час тих подій, які відбуваються в нашій країні.
Я хочу, щоб ця людина відчула, що вона не одна, що є підтримка, що все ще попереду.
Ну, тут прапор зображений, веселка, янгол. Дорогі наші захисники, наш 4 В клас з великою повагою становиться до того, що ви робите. Ми хочемо, щоб всі сміялися, щоб мрії завжди збувалися, щоб дітям снилися радісні сни, щоб ранок добрим був, щоб мама не сумувала, щоб у світі більше не було війни. Ми бажаємо вам всією душею здоров'я і довгого мирного життя. З повагою, Климчук Софія.
Діти розуміють, що зараз важко українцям, всім взагалі, а особливо людям, які захищають кордони нашої держави. Тому ми вирішили, що найкраще, мабуть, буде побажати мирного неба, здоров'я міцного, витримки, сили, бадьорості. І ми думаємо, що нашими листами ми зможемо підтримати бійців морально, звичайно, але ми дійсно з ними.
Дуже б хотілося, щоб наші хлопці повернулися і зустрілися з тими дітьми, які писали їм листівки. Ми дуже цього хочемо і хочемо, щоб наші були сильними, мужніми і живими.